Друзі, повертаємось до прямого етеру на телеканалі Т В сім плюс. Продовжуємо обговорювати найактуальніші теми. З вами в студії Богдан Шемчук. Також, відповідно, нагадую вам, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-сторінки і обов'язково також підпишіться на наш ютуб-канал. Цю інформаційну годину розпочинаємо із обговорення. Будемо спілкуватися, знову ж таки, про народжуваність на території нашої області. Скільки ж діток народилося за минулий рік і, зокрема, які імена стали найпопулярнішими у минулому році. Спілкуватись про це будемо із Наталією Демчук, виконуючою обов'язків начальника відділу РАЦУ у Хмельницькій області. І, знову ж таки, пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня!
Готуючись до ефіру, знайшов статистику, зокрема, щодо минулого року по виключно листопад місяць і, зокрема, там за дев'ять місяців фактично широкомасштабної війни, то статистика вказує на те, що народилося там трішки більше, ніж три тисячі дітей. Якою є статистика в цілому за дві тисячі двадцять другий рік? Скільки ж всього діток народилося? Кого більше було, знову ж таки, хлопчиків чи дівчаток?
На території Хмельницької області за дві тисячі двадцять другий рік органами державної реєстрації актів цивільного стану області зареєстровано народження вісім тисяч двісті двадцять одного немовляти. З них на території обласного центру зареєстровано дві тисячі вісімсот вісім малюків. Лідерами по державних реєстрацій є, а вже ж, обласний центр, але також перші позиції займає Кам'янець-Подільський відділ, Шепетівський та Славутський відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Щодо статистики, кого ж більше, хлопчиків чи дівчаток, на жаль, відділи державної реєстрації актів цивільного стану не ведуть такої статистики, тому надати такої інформації немає можливості. Разом з тим можемо а, зазначити найпоширеніші імена, якими е, називали малюків у дві тисячі двадцять другому році батьки. Чоловічими іменами е, минулого року найпоширенішими були Андрій, Артем, Владислав, Давид, Данило, Ілля, Максим. Жіночими – Анастасія, Анна, Вікторія, Вероніка, Дарина, Емілія. Інколи батьки проявляють творчість у виборі імен для своїх малюків, серед яких зустрічається багато цікавих варіантів. Чоловічими рідковживаними іменами за дві тисячі двадцять другий рік на території області були Домінік, Іскандер, Маріус, Натаніїл. Жіночими – Альвіна, Амалія, Ульпана, Юна.
Знову ж таки, знаємо також про те, що за минулий рік також діток, які народжувалися, називали Стефанія, Джавеліна, Мрія. Чи траплялися подібні випадки на території нашої області?
Так, траплялися, але не сильно поширеними зазначені імена були. Крім того, ажіотаж на зазначені імена були в першій половині дві тисячі двадцять другого року.
В другій половині зазначені імена майже не надавалися.
Якщо говорити, знову ж таки, в контексті, в контексті війни, так, чи бачимо ми якесь, можливо, навіть продовження от таких імен, які там певним чином якісь символізують там не події, не хочу сказати події, але якісь там от речі, які є фактично визначальними там в ході цієї війни. До прикладу, як ми маємо там от ім'я Джавеліна.
Так, зокрема, на території Хмельницької області зустрічаються такі імена, як Афіна, це богиня якби, перемоги війни. Крім того, Вікторія, так, ім'я досить поширене, хмельничани зазвичай часто називають своїх дітей цим іменем. Крім того, рідко, але вживається ім'я Іскандер, да, яке якби також пов'язане із воєнними діями.
Чи можемо ми говорити про те, що є там певне калькування імен з російської, так, до прикладу, там як Альона, Ваня і тому подібні?
Протягом дві тисячі двадцять другого року зазначених випадків набагато поменшало, тому не прослідковуємо такого, такої тенденції, щоб батьки старалися калькулювати, ніби повторювати імена до російського схожі.
Давайте тепер трішечки обговоримо корисну інформацію там для батьків, потенційних батьків, так, в яких відповідно мають з'явитися ось ось вже дітки. Та як виглядає оця вся процедура там надання імені дитині саме в юридичній площині? Тобто, які документи необхідно подавати, хто з батьків має бути присутнім, куди слід звертатися, як виглядає оця вся процедура? Розкажіть про це детальніше.
Провести державну реєстрацію народження дитини можливо онлайн в електронній формі шляхом подачі заяви на послугу «Є-малятко» на сайті Дія, шляхом безпосереднього звернення до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, незалежно від місця народження дитини чи місця реєстрації батьків, шляхом звернення до Центру надання адміністративних послуг для отримання послуги «Є-малятки», які долучились до цього проекту. Для реєстрації народження дитини батьки подають заяву, при цьому батьки повинні мати при собі паспортний документ, який посвідчує особу, медичне свідоцтво про народження дитини, а також у випадку реєстрації шлюбу за кордоном документ, який посвідчує державну реєстрацію шлюбу. Крім того, у випадку, якщо батьки не перебувають в офіційному зареєстрованому шлюбу, вони повинні обов'язково обоє з'явитися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану та подати спільну заяву про реєстрацію місця, про реєстрацію народження дитини.
Тому, власне, для реєстрації необхідно, перш за все, це заява від батьків про реєстрацію народження дитини, медичний висновок, яким підтверджується народження дитини, а також документ, який буде визначати походження дитини від батьків. Від матері походження дитини – це, власне, медичний висновок, свідоцтво, від батька – це або свідоцтво про шлюб батьків, або спільна заява батьків.
Знову ж таки, чи можемо ми казати, що ця процедура змінилася там від початку війни, а до початку широкомасштабного вторгнення вона була зовсім іншою? Чи з'явилися, зокрема, якісь складнощі у період широкомасштабної війни із відповідно оформленням цієї процедури?
Я б не сказала, що ускладнилася процедура, навпаки, спростилася у зв'язку з тим, що, наприклад, раніше прив'язка з приводу реєстрації місця народження дитини була до місця народження дитини або до реєстрації батьків. На даний момент зазначену норму забрали і ввели так званий принцип екстериторіальності, згідно якого батьки або інша особа може з'явитися в будь-який відділ державної реєстрації актів цивільного стану і зареєструвати дитину. В інших аспектах процедура залишилась та ж сама.
Ви зазначили про те, що якщо батьки офіційно не в шлюбі, то вони мають двоє з'явитися до відповідного центру і мають подати спільну заяву. Чи в разі того, якщо батьки там не в офіційному шлюбі, чи можуть вони так само скористатись послугою «Є малятко», чи це має бути виключно там офлайн відвідування центру і подача того всього пакету документів, про яке ви говорили раніше?
Ні, так само можна подати в електронній формі шляхом подачі заявки на послугу «Є-малятку» через сайт Дія, але там умова, що обоє батьки повинні бути зареєстровані в цій дії. І вони так само подають спільну заяву онлайн просто.
Знову ж таки, маємо також і чималу кількість внутрішньо переміщених осіб. Чи вплинуло це суттєво на роботу центрів, чи мають, до прикладу, великі черги, так, з людей, які безпосередньо є і хмельничанами, і внутрішньо переміщеними особами, в яких народились дітки, які бажають офіційно там зареєструвати їхнє ім'я і їх, в принципі, самих?
Як на мене, органи державної реєстрації актів цивільного стану намагаються оптимально організувати свою роботу для того, щоб зменшити наплив і утворення оцих, власне, черг. Тому, власне, у нас навіть якщо і відбуваються певні якби, зали очікування з приводу надання послуг, то вони займають не настільки багато часу. Крім того, держава навпаки намагається розгрузити офлайн-офіси шляхом впровадження онлайн можливості реєстрацій народження того самого. Так само зараз реалізовується порядок подачі онлайн заяви на реєстрацію шлюбу, отримання повторних свідоцтв. Це розгружає офлайн-офіси, тому, власне, черги не настільки якби великі.
Зараз я знаю, що у РАЦСах також є опція, вона, в принципі, раніше була, тому що я сам нею користувався, це щодо зміни імені або ж прізвища власного. Чи були там, до прикладу, за дві тисячі двадцять другий рік випадки, коли люди там приходили і змінювали своє ім'я, яке, до прикладу, раніше таким було, умовно кажучи, російськомовною калькою, то потім вони переходили там на таке українське ім'я, яке, ну, насправді звучить по-українському і, в принципі, формулюється також по-українському. Чи були випадки, коли, до прикладу, люди змінювали там якісь певні курйозні прізвища, можливо, курйозні прізвища, які пов'язані там з Російською Федерацією або з керівництвом Російської Федерації, так, ну, умовно, там, чи був випадок, коли там людина з прізвищем Путін змінювала прізвище на Зеленський і тому подібні? Розкажіть про це.
Е, На жаль, не володію такою інформацією і е, не можу відповісти на ваше питання.
Ну, до е, центру, до радців, до місцевих радців, і там, відповідно, е, змінити своє ім'я та прізвище. Знову ж таки, якщо говорити в контексті минулих років, так, чи можемо ми наразі стверджувати, е, хотів запитати також і про народжуваність, так, е, якщо говорити, зокрема, про минулий рік в контексті попередніх, там, двох, трьох, чотирьох років, чи можемо ми казати, що там кількість дітей, які народились в минулому році, менша за попередні роки, адже останнім часом доволі багато говорять про те, що там тенденція народжуваності йде на спад.
Е, можу сказати так, що якщо в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком, в дві тисячі двадцять другому році зареєстровано порядку на п'ятсот випадків народження менше, чим в дві тисячі двадцять першому році. Частково ми пов'язуємо цю тенденцію з, ну, безпосередньо повномасштабними військовими діями на території України. Крім того, велика кількість внутрішньо переміщених осіб, що із Хмельницької області, що і в Хмельницькій області. Крім того, можемо сказати, що от тенденція, наприклад, народжуваності в листопаді і грудні значно якби зменшилася, тому, власне, і в загальному сукупний розмір народжуваності за рік дещо менший, ніж у дві тисячі двадцять першому році.
Ну, єдине, що хочу зазначити на завершення нашої, нашої розмови, це те, що кохайтесь чорноброві та не з москалями. І, відповідно, продовжуємо розвивати нашу державу, продовжуємо а, збільшувати кількість українських патріотів, тому що, знову ж таки, діти, які народжені в період війни, це, а, ну, як то кажуть, знаєте, прояв щирої любові. Пані Наталія, дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Наталія ДЕМЧУК, виконуюча обов'язки начальника відділу РАЦС у Хмельницькій області. Ще раз дякую за те, що доєднались.
Дякую, до побачення.
Гарного вам дня. Друзі, ну а ми рухаємось далі і, зокрема, дев'ятий «Рамштайн» відбудеться у лютому. Про це зазначив міністр оборони Олексій Резніков. Зацитую.